По галявці лісовій, як мороз був міцний, йшов ведмідь в затишок свій, в теплій шубі хутряній. До свого йшов барлога, не збиваючись з дороги, як проходив через міст, став лисиці він на хвіст. Здійняла лисиця крик, зашумів темний ліс, і ведмідь злякався, втік, на сосну стару поліз. На сосні веселий дятел білці хатку конопатив, він сказав: ходить навчись і куди стаєш, дивись. Тоді вирішив ведмідь, як зима, треба спать, по стежинах не гулять, на хвости не наступать. У барлозі він без страху взимку спить під сніжним дахом і радіє неспроста, що родився без хвоста.
Сьогодні я пропоную вам зробити об'ємну аплікацію «Ведмідь у барлозі».
Ну, для початку зробимо пальчикову гімнастику.
В кулачку живуть брати, чи знайомий з ними ти? Перший пальчик – показальчик, другий пальчик – помагайчик, третій пальчик – всегуляйчик, а четвертий – заважайчик, п'ятий братик – прихваляйчик, в кулачкові захищайчик. Кулачок сюди давай і спочатку починай.
Для роботи нам потрібно аркуш блакитного паперу, коричневий зелений папір, клей ПВА, пензлик, простий олівець, ножиці, заготовки трикутників та круга, клейонка та вата. Спочатку беремо аркуш блакитного паперу та вату. Потім клеєм добре змащуємо внизу аркуша широку полосочку, але не до кінця, і приклеїмо на нього вату. Далі малюємо клеєм на півколо високе і серединку його повністю замащуємо клеєм. Це буде наш барліг. Ми приклеїмо туди вату. Ось подивіться, наш барліг готовий. Далі беремо зелений аркуш паперу і наші заготовки трикутничків. Потрібно їх обвести олівчиком і вирізати дві ялинки. Одна буде більша, інша менша. Ось такі, подивіться. Далі беремо простий олівчик або чорний фломастер і малюємо стовбур та гілочки нашим ялиночкам. Після цього ми їх добре змащуємо клеєм і приклеїмо в лівому куточку. Спочатку більшу, а потім меншу. Ось, подивіться. Потім беремо коричневий папір і заготовку нашого круга. Обводимо простим олівчиком наш круг.
А потім домальовуємо зверху два напівкола. Це будуть вушки у нашого ведмедика. І вирізаємо ножицями. Намалювати потрібно ще очі та ротик ведмедику. І потім, змастивши клеєм, приклеїти посередину барлогу. Ось так, погляньте. Далі ми беремо вату і накатуємо маленькі кульки. Це буде наш майбутній сніг. Ось. Потім змащуємо добре пензлик в клей і ставимо на блакитному аркуші жирні крапочки клею. Потім на ці крапочки ми наклеїмо наші кульки, наш сніжок. Погляньте, як це я зробила. Так, подивіться, яка гарна робота в мене вийшла. Я впевнена, що ваші будуть ще кращі. Тож я бажаю вам успіху та прощаюсь з вами. До побачення.